Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні ми поговоримо про кравецьку справу в житті козаків. Чи знаєш ти, що козаки були вправними воїнами? Під час дальніх піших, конних та морських походів їм часто в нагоді ставала не тільки зброя, але й проста голка. Вона допомагала у відновленні та ремонті одягу, взуття, конної збруї і навіть вітрил для козацьких чаєк. Пропоную тобі, як справжньому нащадку козаків, стати вправним користувачем голки. Для початку пропоную тобі познайомитись з нашою помічницею голкою, способом втягування нитки в голку та повправлятися в зав'язуванні вузлика. Швацька голка – це тонкий металевий стрижень з гострим кінцем і вушком, у яке всилюється нитка для шиття. Ми з вами будемо вправлятися за допомогою голки, зробленої з пластмаси. Вона безпечна, бо не така гостра і має дуже велике вушко. Спочатку від моточку з нитками за допомогою ножиць відрізаємо нитку потрібної довжини. Беремо кінець нитки в праву руку, голку в ліву. Направляємо нитку в вушко голки. Перехоплюємо нитку лівою рукою, а голку правою і протягуємо нитку. Вправляйте у втягуванні нитку в голку декілька разів. А тепер приступаємо до зав'язування вузлика. Беремо голку з тягнутою ниткою. Кінець нитки обмотуємо навколо вказівного пальця лівої руки. Великим пальцем придержуємо кінець нитки і починаємо скачувати утворене кільце з пальця. Вказівним і великим пальцями лівої руки затягуємо вузлик. Володіння навичками втягування нитки в голку і зав'язування вузлика обов'язкові для наступних етапів шиття. Бажаю тобі успіху!